Президент Зеленський недарма з'їздив з візитом до Болгарії. Сьогодні у парламенті Болгарії оголосили про плани збільшити військову допомогу Україні. Парламент проголосував за рішення відправити разовий пакет військової допомоги Україні, до якого увійдуть 100 одиниць бронетехніки, в основному БТР. Це перше офіційне рішення Софії допомогти Києву важкою технікою. Це броньована військова техніка, яку купили під час процесу відродження. Її ніколи не використовували, а зберігання і технічне обслуговування призводять до великих втрат для бюджету країни. Українці подбають про те, щоб ця техніка їм стала в нагоді. Івайло Мірчев, депутат парламенту Болгарії. Про рішення щодо бронетехніки було оголошено лише через тиждень після візиту президента Зеленського до Болгарії. Це перший військовий пакет від Болгарії до України, про який було оголошено публічно. Досі військова допомога трималася в таємниці, але неофіційна інформація свідчила, що Болгарія допомагає Україні боєприпасами. Після надання Україні бронетехніки Болгарія сподівається отримати від США заміну військового потенціалу. Болгарська армія оголосила про замовлення на суму майже 1 мільярд доларів на закупівлю сучасних західних бронемашин для піхоти, але процедура ще не завершена. У грудні минулого року тимчасовий уряд президента Румена Радєва відмовився відправляти старі радянські зенітні системи С-300, які хотіла отримати Україна від Болгарії, в обмін на отримання сучасних американських систем протиповітряної оборони вартістю 200 мільйонів доларів. Новий проєвропейський уряд Болгарії сподівається, що пропозиція США все ще в силі. Надаючи бронетехніку Україні, ми не тільки не погіршуємо боєздатність нашої армії, а й маємо наполягати на компенсації від США. Вже стало відомо, що наприкінці 2022 року США запропонували Болгарії 200 мільйонів доларів у вигляді американських систем протиповітряної оборони, якщо наша країна надасть Україні старе радянське озброєння. Тимчасовий уряд Радєва не скористався цією можливістю, тим самим втративши шанс підвищити обороноздатність нашої армії. Болгарія – одна із небагатьох країн-членів НАТО, яка має велику кількість радянського озброєння і техніки, а також боєприпаси до них, які використовує українська армія.